Всім привіт, друзі! В даному відеоогляді доопрацюємо жовті повороти на дорестайлінговій моделі Passat NMS. В попередньому відео для сигналів повороту ми проклали від ЕБУ автомобіля до його задніх фонарів окрему лінію, закодували її та інтегрували в фонарі по одній жовтій 16-ваттній лампочці. Посилання на першу частину буде нижче в описі під цим роликом. В даному огляді доустановимо по ще одній лампі, щоб вся смужка сигналила жовтим кольором. Минулого разу не вдалося це зробити через недостатню довжину сверла, яким я робив отвори під патрони. Друзі, пластик фонаря досить м'який, тому, вимірявши діаметр патронів, підібрав ось таку лопатку. Ширина 16 мм. Її довжини буде вдосталь. Напільник, щоб зробити вирізи для фіксації патронів, та 5-ваттні лампочки. Знімаємо та розбираємо задній фонарь автомобіля. Ось в цьому місці будемо встановлювати другу лампочку сигналу повороту. Готово. Можна робити отвір під патрон. Ножем знімаємо фаску. Приміряємо. Чудово! Робимо вирізи для кріплення патрону. Бажано чимось помітити. Лак, звісно ж, був тільки червоний.
Готово. Майже ювелірна робота. Друзі, напільником виявилось спилювати дуже довго. Просто нагрів плоску викрутку і нею зробив вирізи. Ось так. Приміряємо. Далі під'єднуємо патрон до бортової мережі автомобіля. В нас для цього вже все готово, потрібно тільки розпаралелитись для другої лампочки. Друзі, звісно ж, треба йти в ногу з часом, тому використовуйте з'єднувальні гільзи або клеми під обтискання на ваш розсуд. В даному випадку всі методи досить надійні, в тому числі і скрутка, тим паче, що на лінії немає великих навантажень. Червоні дроти з'єднуємо з червоними, чорні з чорними.
Готово. Встановлюємо та фіксуємо патрони з лампочками сигналів повороту. Збираємо фонарь докупи та, під'єднавши до бортової мережі, ставимо на місце. Тепер інший фонарь. Знімаємо його. Розбираємо. І таким же методом інтегруємо другий патрон для сигналу повороту з правої сторони.
Готово, друзі. Перевіряємо результат. Як бачимо, все працює. Але мені здається, що 5-ваттної лампочки недостатньо, щоб повністю заповнити білу смужку жовтим кольором. Тому заміню її теж на 16-ваттну. Ось результат. Зараз з кожної сторони встановлено по дві 16-ваттні лампи. Ось тепер те, що потрібно.
Друзі, що стосується помилок перегорівшої лампочки в сигналах поворотів. Якщо лампочка вийде з ладу, повідомлення на екрані бортового комп'ютера не буде. І справа не в тому, що відсутня можливість діагностування на виходах БЦМ, до яких ми під'єднали нові сигнали поворотів. На старих виходах повідомлення про перегорівшу лампочку було. Якщо ж зараз її від'єднати, то повідомлення про заміну лампи заднього стоп-сигналу чи габариту також не буде. В наступному відеоогляді я все вам детально покажу та розповім, чому так. І саме головне, як вирішити дану проблему. Для цього потрібен буде екстрактор для витягання пінів з роз'ємів БЦМ. Я вже замовив, чекаю на посилку. Ви також обов'язково його придбайте, якщо хочете бачити на своєму бортовому комп'ютері повідомлення та індикатор перегорівших лампочок стоп-сигналів і задніх поворотів.